В Україні самокати та моноколеса визнали транспортними засобами. Володимир Зеленський підписав проект закону вісімдесят один сімдесят два. Цей документ класифікує легкі електричні транспортні засоби на дві категорії. Перша категорія – легкий персональний електричний транспортний засіб, що оснащений електричними тяговими двигунами із потужністю до тисячі ват і має максимальну конструктивну швидкість до двадцяти п'яти кілометрів на годину. І друга категорія – це низькошвидкісні легкі електричні транспортні засоби, що оснащені електричними тяговими двигунами і мають максимальну конструктивну швидкість, що є меншою або дорівнює п'ятдесяти кілометрам на годину, та мають споряджену масу не більше ніж шістсот кілограмів. Ті пристрої, які розвивають швидкість понад п'ятдесят кілометрів на годину, не підпадають в ці категорії. Більш за все, вони розглядатимуться як мотоцикли. Експерт громадської організації Асоціація велосипедистів Богдан Лепявко зазначив, в разі будь-яких пригод користувач такого пристрою вже сто відсотків водій транспортного засобу, а не пішохід. Також він зазначив, якщо продовжувати слідувати європейському досвіду, то пристрої з найнижчої категорії будуть прирівнюватися до велосипедів, а з найвищої категорії до мопедів. Іноді можуть бути якісь винятки, наприклад, рух по тротуарах з додатковим обмеженням швидкості. Але навіть це вже не так страшно, коли є отаке розділення, бо очевидно, що пристроїв швидших за двадцять п'ять кілометрів на годину на тротуарах вже точно не буде.